Може ловити на гілку гостру.
На гостру гілку?
Так.
А на що ще може ловити рибу?
Більше на що, на що знаєш, може, може вона ловити рибу.
На кукурузу, та?
Так.
На хробака.
Так.
На що ще? На якогось е, такого опариша.
Так.
Добре.
На лисинку хвостика.
Ага, на личинку хрущика, добре.
Так.
Ну, давай розкажемо таку історію, як одного разу лисичка готувалася до зими і думає, що би то такого смачненького на зиму заготувати. Лисичка, хитричка завжди зимою мала якусь дуже добру страву, чи то якісь, е, якісь такі сушені грибочки, чи то сушені горішки, е, чи то різні всякі е, сухофруктики, е, що вона там наносила собі в нірку, наскладала, завжди мала щось таке добре. А того року її е, дуже сподобався рецепт, який їй розказала стара сова, сова сипуха, уха-уха. І вона каже: зловиш рибу, береш її, переселяєш на прутика, ставиш у нірку і так ходиш під нею, ходиш, робиш такий вітер, ходиш і ходиш, робиш такий вітер, і так робиш вітер чотири дні, а потім її переставляєш, переставляєш, переставляєш в інше місце, і там ходиш ще чотири дні, робиш вітер. І так вона файно висхне, і будеш їсти цілу зиму. Лисичка послухала стару сову і пішла на озеро. Озеро було таке поросле, поросле очеретом. Вона через той очерет пробиралася довго, але їй втішило те, що там, в черноті очеретинки, вона собі зможе населити багато рибок. І не прийдеться їй шукати гілочки для того, щоб сушити рибку. От вона собі пробралась в очереті, а жабки з-під лапок їй ква-ква, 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 стрип, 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 поверстрибувала. Лисичка собі сіла на невеличкий камінець, розклала свої всі снасті. Вона мала вудку, мала кукурузку, яку в селі собі зірвала з городу.
Принесла в нору, почистила, почистила, розклала її на маленькі ті зубчики кукурудзяні, зернятка. Вимочила їх, вимочила, щоб вони були м'якенькі, смачненькі, і взяла на рибалку. От вона взяла вудку, населила кукурузку, закинула в озерце та й сидить. Сидить на камінці, комарики літають, жабки квакають, так їй то все подобалося. І вона так собі щось сиділа, мріяла, мріяла, дивилася на, на вудку з поплавком. І так одне очко у неї почало закриватися, друге. Почала вона позіхати. І потихеньку, потихеньку її зморило на сон. Вона так собі так перше сперлася на ці очерет, потім собі ще простягла задні ніжки, лапки розклала, сонечко їй грудку гріє. І так їй сниться, ніби вона спить на пляжі, а на морі хвильки, хлюб-хлюб, хлюб-хлюб, дельфіни скачуть. Лисичка собі взяла коктейль з парасолькою, такою маленькою попиває, полуничкою заїдає, і так їй подобається то все. І тут раптом на неї щось з неба хлоп, і вона очі відкриває, а то жаба на неї стрибнула, поки вона там розляглась в очереті. Мати рідна, каже лисиця, де ж моя вудка, де наживка, де то все, що ж то сталося, як то я могла заснути під час риболовлі? Це ж така відповідальна справа, я так до неї довго готувалася, бідкається, бідкається.
Вона з'їла вудку.
Ну, та десь їй випала вудка з лап. Лисиця почала метушитися між тим очеретом, ту жабу. Ах ти зелена, стрибуча, чого ж ти на мене вистрибнула? А жаби регочуть з неї. Уа, уа, лисиця все заспала на риболовлі. А-а-а. Ще такого не бачили. Квакають всі. Лисиця аж, ех, думаю, я вам всім тут дам, от зловлю найбільшу рибу. Будете знати, як з мене реготати. От спершу вудку знайду. Шукає, шукає і біжить, біжить через очерети, то бах, через щось перечепилася, впала в воду, хлюб, а жаби ще більше давай реготати з неї. Ото рибалка невдаха.
Лисиці стало образливо, але вона подивилась через шур, перечепилась, дивиться, то ж її вудочка. Ой, щастя то яке, каже лисиця. Взяла свою вудочку, з водички підняла, дивиться, гачок на місці, все є, поплавочок, навіть наживку ніхто не з'їв. Думає, може, то якесь недобре місце для риболовлі, де як то на мою кукурузку ніхто навіть не, не заглянув з тих рибок. Піду де-інде, а то ще знов тут засну, ті жаби будуть з мене реготати. Каже, йду я від вас, желені ви противні.
Це я не противне. Це я не а що це я не противне.
Ну, зелені противні жаби. Ромчику, не гризи то. Ну, я не буду розказувати, як ти будеш.
Що це я не противне забишка.
Ну, бо вони їй не сподобались. Не гризи, будь ласка, коцик.
Противне зелені жаби. Можна її сказати, бо я так противних жаб.
Ну, пішла лисиця на другий берег, обійшла озеро, вже голодна, вже в неї самої в животі жаби квакають. Думає, що би то з'їсти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вже навіть на комарів дивиться, облизується. Думає, ой, що би то таке смачненьке. О, побачила під кущиком сунички, підбігла, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, поз'їдала, думає, мало, мало. Побігла на горбочок, дивиться, а там з яблуньки яблучка попадали. Вона ті яблучка хап, хап, гам, гам, хрум, хрум. Ей, які вони квасні. Кислятіна. Щось там поїла, погризла, спустилася знову до озера, сіла, сидить, їй в животі ще гірше бурчить з тих яблук кислих. Пити хочеться, з озера води не нап'єшся, бо там не дуже певна водичка там в тому озері, хто його знає. Жаби квакають там в тому озері, чи можна звідтам пити воду. Думає, поскоріше, поскоріше наловлю рибки та й побіжу вже її сушити. Хочу вже її сушити, насушити і вже їсти. Але то ж сова казала, що так довго, чотири дні туди ходи, роби вітер, чотири дні назад ходи, роби вітер. Ох, ох, а лисиця вже голодна, на очі не бачить. Ну, сидить, закинула вудку, одну кукурузу сама їсть, другу населяє.
Ти ну какая Буде на зівку.
Ну, з'їсть цю наживку та й піде додому. І тут, на щастя, щось почало дьоргати за вудку. Лисиця втішилася, лапки потирає, думає, ну все, ну все, все, спіймалася велетенська рибина, можна хоч перепочити, передихнути. І давай смикай за ту вудку, витягує, а там жаби причепилися за гачок і регочуть з неї. Ква, ква, лисиця невдалиця, йди з нашого озера, не зловити тобі сьогодні риби. Ой, лисиця, ах ви жаби зелені, а ну киш брись звідси геть. Я тут рибку прийшла ловити, не заважайте мені. Я голодна і зла, зараз всіх тут поїм. А жаби з неї сміються. Уа, уа, голодна лисиця, не спіймала ні одної рибиці. А лисичка думає, ну що ж їй робити, її жаби ті мені мішають. І тут на озеро прилетіла зграя диких качок. Сіли всі на озері і плавають в очереті, плавають, кря, кря, ква, кря, ква, кря, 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 кря. Лисиця думає, ото би качку собі спіймати, ото би я вже наїлася. Топ-топ, топ-топ через очерет, топ-топ. Пробралася, шелестить в тому очереті, думає, а я ж не зможу так тихенько підібратися, вони зараз всі повтікають. А жаби, як побачили, що лисиця пробирається, як щинили гвалт. Уа, уа, качки, качки, небезпека, небезпека, лисиця лізе до вас здалека. Качки перезирнулися, дивляться, в очереті щось шарудить, і вони здійнялися в небо і полетіли геть. Отже ж ви мені зелені противні наробили сьогодні.
Я не противний.
Що тебе так то смішить, Ромчик? Лисиця розізлилась,
Я не противний.
пішла до свого місця, де вона рибку ловила, скрутила вудку, з'їла кукурузу і пішла до себе в нірку.
Наїлася кукурудзи.
Ну, наїлась кукурузи, в неї вже в животику не бурчало, вона вже була спокійна, не голодна, без риби, але зато не голодна. Думає, завтра буде день, завтра ще зможу приготуватись до зими. А може, взагалі тої риби не треба мені. Я минулі роки собі сушила всяку смакоту і цього року обійдуся. Ще би мені тих жаб треба було, щоб вони з мене реготали цілий день. Ух! Лисичка прийшла до себе в нірку, поставила збоку при вході вудочку.
Залізла поглибше в листочки, накрила носика хвостиком.
І завтра я розкажу. Сьогодні не розкажи, що в неї було завтра.
Сьогодні розказати?
Так.
Добре.
Може,